Є новина, друзі: метання Зеленського та до останнього українця. Дослухайте до кінця. Я раніше розповідав, коли Пєсков заявив, що перемир'я енергетичне до першого лютого, вечором вийшов Зеленський і сказав, що ні, ні, тільки перший день. Ну, після свого пафосного інтерв'ю я казав, на що це робити, нам треба вести перемовини таємні, щоб не було витоків. І от сьогодні знову Міненерго вийшло з заявою про те, що е, ну, енергетичне перемир'я завершилося, що росіяни нанесли якісь відповідні удари, ну, не, не говориться де і що. І оцей страшний, ну, терористичний акт, просто удар по автобусу з людьми, де загинуло шістнадцять людей. І якби з цього завершилось енергетичне перемир'я. Через півгодини виходить Зеленський зі своєю заявою і каже, що під час, не під час, а дуже важливо, в період енергетичного перемир'я росіяни не наносили ударів прямих шахедами та ракетами по енергетичній інфраструктурі України. Ну і те саме, так розумію, робили і українці. І от дуже важливо, в період, тобто Зеленський якби в своїй заяві не завершив енергетичне перемир'я. А що це означає? Що, можливо, до зустрічі четвертого-п'ятого лютого в Абу-Дабі, до перемовин, перемир'я буде тривати. Туди, до речі, їде Віткофф з зупинкою в Ізраїлі. Нам дуже важливо енергетичне перемир'я, тому що тільки от щойно з'явилась новина, що в Києві ввели погодинні графіки відключення, тобто не буде вже екстрених графіків відключення, тобто стабілізували систему. І нам дуже важливо, щоб енергетичне перемир'я продовжилося. Можливо, Зеленський тому і вийшов з цією заявою, ну, для того, щоб якось е, перебити заяву Міненерго, які вже скасували енергетичне е, перемир'я. Хоча це не факт, росіяни-терористи, віри їм немає, подивимося. Але, ну, в період є надія. Друге питання до останнього українця. Кая Каллас, голова зовнішньополітичного відомства, зробила заяву, що від України зараз багато чого вимагають, чинять тиск для того, щоб Україна пішла на поступки, і Україна готова піти на поступки для того, щоб завершилась війна. Ну, зрозуміло, в нас дуже тяжка ситуація. Я вже не буду говорити, я постійно про це говорю. Але далі Кая Каллас каже, що ну, а які гарантії, ну, для Європи, що ця війна не розпочнеться ще десь, тому що росіяни за сто років, там дев'ятнадцять років воювали і завжди були агресором. Ну, тобто на всіх нападали. Треба вимагати, щоб росіяни скоротили військо, там, перестали виробляти техніку, ракети, обмеження росіянам влаштували. Ну, це прекрасна заява, але, ну, росіяни на це ж не підуть об'єктивно. І так з її слів виглядає, знаєте, ну, вони хочуть продовження війни до останнього українця, от європейці. Тому що, ну, Україна має воювати, поки Європі не буде вигідно завершення війни, коли росіяни будуть роззброюватись. А чи таке колись буде? Ну, я думаю, ні. Я думаю, з такою політикою, якщо Україна буде далі на це вестися, просто не буде України, тому що ми будемо знищені ворогом, а вони будуть далі жити і будуть якби другою лінією оборони. А нам